Чи досягла б мережа такого успіху, якби не було Рея Крока? Брати McDonald's справді створили революційну операційну модель, систему швидкого обслуговування, яка скорочувала час приготування бургерів з 30 хвилин до кількох хвилин. Вони були одними з перших, хто переніс принципи заводського конвеєра у сферу громадського харчування. Проте вони не прагнули масштабування. Брати були зосереджені на досконалості одного ресторану, а не на мережі. Вони відкрили кілька франшиз, але швидко втратили інтерес через складнощі контролю якості. По-друге, вони не мали системного підходу до зростання. У них не було амбіцій будувати імперію. Рей Крок, побачивши їхню модель, одразу зрозумів, це може стати глобальним бізнесом, але лише з чіткою системою, франчайзингом і стандартизацією. По-третє, власне, успіх був у поєднанні винаходу і масштабування. Без братів не було б формули, без Крока не було б всесвітньої мережі. Отже, McDonald's без Рея Крока швидше за все залишився б локальною історією крутого ресторану десь у Сан-Бернардіно.